Задля уникнення аварійних ситуацій фахівці Житомирської філії газмережі щодня діагностують системи газорозподілу. Сотні працівників в ході перевірок проходять від півтора до трьох кілометрів в день. Спеціалісти досліджують фасадні газопроводи багатоповерхових будинків на витоки газу.
Ми на даний момент перевіряємо засувку. Обов'язково на виток газу. Якщо є виток газу, то наш аналізатор зразу його зафіксує. Заглушка в нас нічого не показує, чистенька. І спускаємося на фланець. Бачите, тепер зафіксує, наш прибор фіксує виток газу. Це він подає нам сигнали. От, після того, як він нам подав сигнали, ми беремо і записуємо собі. І передаємо на аварійну службу.
Малий виток не мож, ну, неможливо швидко виявити, наприклад, звичайному споживачеві. Тому існує наша служба, яка спеціальним приладом робить виміри, щоб їх усунути. Газові витоки, вони можуть накопичуватися, скупчуватися, утворюється газоповітряна суміш, яка може призвести до вибуху. І це негативно впливає, ну, і на економіку, і на екологію довколишнього середовища, ну і також, звісно, це може бути загрозою для життя людей.
Фахівці виявляють витік газу, а аварійна служба ліквідовує проблему. Газовики перевіряють забудови приватних секторів. В одному з будинків знайшли витоки газу на фасадному газопроводі та крані. Про це одразу ж попередили власника та розповіли, як діяти далі.
Це дуже добре для безпеки споживачів. Добре, що служба працює, навіть перебуваючи вдома, я не можу знати, помічати про такі проблеми технічні. І добре, що є перевірка і що запобігають небезпеці.
Безпосередньо спеціалісти контрольно-приладового обстеження перевіряють підземні газопроводи. У Житомирській області понад шістнадцять тисяч таких газорозподільних мереж. За допомогою спеціальних приладів фахівці знаходять витоки та попереджають аварійні ситуації.
В роботу служби К П О входить знайдення місця розташування газопроводу першочергово. Потім ми перевіряємо на ізоляцію. Далі людина одна перевіряє на витоки. За необхідністю ми робимо шпількування. Потім третя людина йде і замальовує схематично, де саме розташування цього газопроводу, а також на якій глибині цей газопровід знаходиться.
Спеціалістами Житомирського управління експлуатації газового господарства щоденно проводиться весь комплекс планових заходів, спрямований на безаварійне та безперебійне газопостачання, яке надходить до ста тридцяти домоволодінь. Важливо насамперед для людей, тому що наш газ потрапляє до кожного в оселю. Без газу ми знаємо, що нікуди.
Такі комплексні перевірки проводяться не лише в Житомирі, а й в усій області. Від початку року обстежено близько двох тисяч кілометрів газопроводів.
Хочемо, щоб наші споживачі були впевнені у тому, що блакитне паливо до їхніх будинків надходить безпечно. Але також звертаємося до споживачів, нагадуємо їм для того, аби вони надавали доступ безперешкодний для перевірки, зокрема фасадних газопроводів у приватних домоволодіннях. Ну і, звичайно, щиро дякуємо кожному споживачеві, хто вчасно розраховується за послугу розподілу газу, адже виключно завдяки цим коштам підприємство функціонує та щоденно виконує цілий спектр робіт.